На сьогоднішній день дуже актуальне захворювання, таке як сезонний алергічний е, риніт. Алергічний риніт – це е, запальний процес слизової оболонки носа, е, викликаний, викликаний алергенами рослин, що розповсюджуються повітрям. Основними причинами його появи весною це пилок дерев, влітку це пилок трав і пилок бур'янів, які пиляться в кінці літа та восени. Коли організм контактує з алергеном, він вивільняє гістамін, який викликає симптоми алергії. До симптомів алергії сезонного алергічного риніту, тобто відносяться це утруднене носове дихання, активне слизове виділення з носу, першіння в носі, вухах та горлі. Взагалі не варто недооцінювати алергічний риніт. Він може призвести до хронічних захворювань вуха, до хронічних захворювань гайморових пазух, астми або погіршення її перебігу. Тому, якщо у вас виникають певні симптоми, не варто зволікати, потрібно звертатися до лікаря за медичною допомогою.